Всім привіт! Ви на каналі Linguin як Пінгвін. І це трейлер мого каналу. Мене звати Олексій, і я автор цього каналу. Зараз на задньому фоні ви бачите деякі з моїх відео, які скоро вийдуть. Хочу сказати, що я початковий блогер, можете мене підтримати підпискою, лайком. Всі відео будуть зніматися українською мовою. Також будуть виходити кожного дня о 19:00 по київському часі. Ось так можете переглянути на задньому фоні відосики. Вам подобається, можете перейти на канал, може, ви це відео бачите вже, коли в мене вийшло якісь відео. Зараз в нас 2 серпня, і це початок мого каналу. Ха-ха. Також хочу вам сказати, те, що на цьому каналі будуть всякі відоски по іграм, найбільше по T.A.B.S., Minecraft та Roblox. Ну, ось. Тут якраз на задньому фоні показуються ці ігри. Ну, а з вами був я, Linguin, і ні, я зовсім не схожий на пінгвіна. Покедова.